Параграф 18. Історичні джерела про скіфів. Пункт 2. Що відомо про спосіб життя, побут і вірування скіфів з писемних джерел? Так звана скіфська пустеля є рівнинною, багатою на траву, але позбавленою дерев і помірно зрошеною. Скіфи живуть у кибитках, з яких найменші бувають чотириколісні, а інші шестиколісні. Вони кругом закриті повстю, зроблені подібно до хат, одні з двома, інші з трьома відділами. Вони не проникні ні для води дощової, ні для снігу, ні для вітрів. У ці вози запрягають по дві чи по три пари безрогих волів. У таких кибитках перебувають жінки, а чоловіки їздять верхи на конях. За ними йдуть їхні стада овець і корів та табуни коней. На одному місці вони залишаються стільки часу, доки вистачає трави для стад, а коли її обмаль, переходять в іншу місцевість. Самі вони їдять варене м'ясо, п'ють кобиляче молоко та їдять паку. Це сир з кобилячого молока. Могили їхніх царів розташовано в місцевості Герів, у тому місці, до якого Борисфен судноплавний, пливучи від моря, помістивши покійника на підстилку у могильному склепі, встромлюють у землю з усіх боків від покійника списи, а над ними кладуть деревини та вкривають його очеретяними матами. У просторому приміщенні склепу ховають одну з його наложниць, його чашника й куховара, конюха, особистого слугу, вісника і його коней, а також певну частину його речей, і так само золоті чаші. Коли вони все це зроблять, то насипають землю і споруджують великий курган, намагаючись зробити його найвищим. Так вони ховають своїх царів. Геродот. Пункт 3. Про які подробиці походу персів проти скіфів довідуємося з розповіді Геродота. Після здобуття Вавилона Дарій вирушив у похід на скіфів. Швидко просуваючись із військом, скоро Дарій прибув до Скіфії. Він натрапив там на обидві об'єднані частини скіфського війська і почав їх переслідувати, а вони уникали зустрічі з ним, тримаючись від нього на відстані одного дня шляху. Нарешті Дарій опинився у великій скруті. Скіфські царі довідалися про це й послали вісника з дарами до Дарія.
птахом, мишею, жабою і 5 стрілами. Перси спитали людину, що принесла ці дари, яке значення вони мають, але той відповів, що він одержав доручення лише передати їх і якнайшвидше повернутися. Хай самі перси, сказав він їм, якщо вони розумні, зрозуміють, що означають ці дари. Коли перси про це почули, вони почали міркувати. На думку Дарія, це означало, що скіфи піддаються і приносять землю і воду, і такий висновок він робив із того, що миша народжується із землі й годується тими самими плодами, що й людина. Жаба перебуває у воді, птах дуже схожий на коня, а стріли означають, що скіфи складають зброю. Таку думку висловив Дарій, але зовсім протилежна до неї була думка Гобрія. Він зробив висновок про те, що дари означали таке: якщо, перси, ви не станете птахами і не полетите високо в небо, або мишами, і не сховаєтеся в землю, або жабами, і не пострибаєте в болота, то ви не повернетеся до себе, вас загублять оці стріли. Так перси витлумачили ці дари.